Максим Чех, гравець футбольного клубу «Оболонь». Максиме, поразка в сьогоднішньому матчі, заключний виїзний поєдинок «Оболоні» в цьому сезоні, в якому «Оболоні» багато було успішних матчів на виїзді. Які у вас враження від цього поєдинку загалом? Наскільки вдало, невдало сьогодні грала команда ваша?
М, е, На мою думку, ми провели непоганий матч. Е, Гра була рівна, е, напевно, до другого голу суперника. Потім вже трішки посипалось, пропустили третій, але не повинні ми пропускати такі, такі м'ячі необов'язкові, і це ламає хід гри.
Той перший м'яч курйозний, який пропустили. Як такі моменти впливають на команду? Руки опускаються чи просто...
Це, а, психологічно трош, трошки важко після таких голів, але розберемо та будемо готуватись на Металіст вже.
Ще один матч попереду, домашній з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Як зараз відчувається вже втома, бо трохи матчів зіграли. Хочеться вже цієї перерви чи, можливо, не хочеться?
М, Та ні, я багато пропустив в тому році, тому я на- наоборот хочу більше грати та допомагати своїй команді.
Дякуємо за коментар.